Остаточно призначити Стремоусову Кирилу Сергійовичу покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Такий вирок винесли у Малиновському суді Одеси так званому заступнику губернатора Херсонської області Кирилу Стремоусову. Його звинуватили у держзраді та колабораціонізмі.
Суд дослідив всі матеріали, всі докази, були допитані свідки, оглянуті відеозаписи, де Стремоусов виступав щодо заклику, щодо нашого суверенітету, недотримання нашої територіальної цілісності. Тобто вважав, ви чули в його YouTube-каналах і інших, де він фіксував, що він проти української державності, щодо повалення конституційного строю. Оце на цьому наголошував прокурор.
Давайте действительно не просто воспринимать революционную ситуацию как революцию. Давайте эволюционировать, давайте развиваться, давайте буквально понимать, о чем говорит наш президент, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин.
Самого підсудного у залі не було. Російські ЗМІ повідомили, що він загинув минулоріч.
Визнання факту того, що Стремоусов помер на окупованій території, такого рішення судами України нема. Крім того, як мені відомо, в кримінальному провадженні також нема ніяких інших доказів про те, що він загинув чи помер. Тобто нема ні експертизи, нема ніякого свідоцтва в матеріалах справи стосовно його смерті. А всі свідоцтва, які видаються органами на окупованій території, відповідно до нашого законодавства, не визнаються.
Втім, адвокатка Стремоусова Тетяна Бабкова заявила, що на її переконання вирок є занадто суворим. Окрім того, каже, не було надано достатньо доказів щодо держзради, тож планує подавати апеляцію.
Фактично, вирок ґрунтується лише на ютубовських висловах та ютубовських програмах, які вів Стремоусов і мав дуже, на жаль, можу сказати, велику кількість підписників. Стороною, яка здійснювала досудове розслідування, згідно норм не встановлено ні пом'якшуючих обставин стосовно Стремоусова, а також не обтяжуючих.
Нагадаємо, Кирило Стремоусов народився 26 грудня 1976 року на Донеччині. Пізніше працював начальником Генічеської рибної інспекції та у Київському комітеті рибного господарства. У 2009 році поїхав до Херсона, де заснував інформаційне агентство «Таврія Ньюс». Балотувався на посаду міського голови Херсона, був мандрівником та блогером. Під час повномасштабної війни Стремоусов перейшов на бік Росії та очолив окупаційний орган влади у Херсоні – Комітет порятунку за мир і порядок. Ольга Лапшина, В'ячеслав Попелюх, Суспільне новини, Одеса.